Вітаємо всіх на нашому каналі. Це відео присвячене комплекту Metaforsa 2 та продемонструє його покрокову установку та налаштування. У комплект набору входить базовий блок Metaforsa 2 для встановлення на динрейку, 3 датчики руху, 2 датчики протікання, 4 датчики положення вікон або дверей, 4 датчики температури, блок живлення та коротка інструкція, що містить QR-коди для підключення до пристрою. Модуль Metaforsa 2 має 10 релейних виходів для підключення навантажень, таких як лампи, жалюзі, клапани керування опаленням та подачі води, гаражні ворота, замки та фанкойли. 4 канали для підключення освітлення, що димується. 24 входи для підключення кнопок, перемикачів, герконів, датчиків руху та протікання. Порт для підключення датчиків температури, до якого може бути підключено до 8 датчиків. Каншина для підключення додаткових пристроїв та датчиків. Ethernet-порт для підключення до мережі інтернет. Встановіть блок живлення та пристрій Metaforsa у щиток. Підключіть живлення, інтернет, кнопки, датчики та навантаження. Докладну інструкцію щодо підключення дивіться за посиланням у верхньому правому кутку або в описі до цього відео. Ми рекомендуємо встановити два захисні автомати: один для живлення навантаження, а другий для модуля Metaforsa 2. Якщо у вас є додаткові модулі розширення системи, встановіть та підключіть їх, об'єднавши їх каншиною між собою. На кінцях шини встановіть термінатори. Увага! Такі елементи, як жалюзі, можуть бути пошкоджені у разі одночасної подачі напруги у канал відкриття та закриття. Не рекомендується подавати навантаження до завершення конфігурації вихідних каналів. Подайте живлення на пристрій Metaforsa, не подаючи живлення на навантаження. Переконайтеся, що на модулі засвітилася лампочка індикації та світлодіоди на роз'ємі Ethernet. Встановіть програму LarniTech на ваш смартфон або планшет. Для цього скористайтеся QR-кодом, який можна знайти в інструкції з комплекту. Після встановлення та запуску програми для підключення до пристрою зайдіть у розділ «З'єднання» і відскануйте QR-код з інструкції. Тепер ви можете зробити налаштування входів і виходів. Для цього зайдіть у додаткове меню та активуйте режим налаштування, натиснувши на іконку «Режим редагування». Тепер знову зайдіть у додаткове меню та натисніть на «Установки». У вкладці «Модулі» можна переглянути та задати конфігурацію входів і виходів модулів, підключених до системи.
Натисніть на іконку налаштування модуля Metaforsa та у меню виберіть «Конфігурація виходів». У діалозі виберіть тип навантажень, підключених до модуля, а також їх параметри. Наприклад, ви можете вибрати жалюзі і встановити час їх відкриття, або клапан керування опаленням, вибравши його тип – нормально закритий або нормально відкритий. Збережіть зміни, після чого подайте живлення на виконавців та перевірте їхню роботу. Аналогічно конфігуруються входи, після чого перевіряється коректність їхньої роботи. Також у разі наявності модулів розширення сконфігуруйте та перевірте їхню роботу. Далі можна створити приміщення та розподілити пристрої між ними. Для цього переконайтеся, що ви перебуваєте в режимі редагування, після чого викличте меню вибору приміщення і створіть необхідні вам кімнати. Далі, натиснувши та утримуючи іконку, ви можете змінити її положення або перемістити в іншу кімнату, помістивши в меню вибору приміщення і потім вибравши потрібну вам кімнату. Створювати приміщення та переміщати елементи між ними можна також перейшовши в установки, а потім у вкладку «Структура». Тривалим натисканням на іконку викликається меню, з якого можна перейти в налаштування цього елементу. У розділі «Основні» можна змінити ім'я елементу, додати голосову команду, змінити іконку або додати елемент в обране. Розділ «Авто» дозволяє в декілька кліків активувати автоматизацію та встановити її параметри. У розділі «Розклад» можна задати розклад увімкнення та вимкнення даного елементу, у тому числі з прив'язкою до часу сходу та заходу сонця. Наприклад, включення вуличного освітлення через годину після заходу сонця та вимкнення о 23:00. Розділ «Вимикачі» дозволяє прив'язати клавіші для керування цим виконавцем. Для цього натисніть потрібну клавішу. Система відобразить її, після чого натисніть «Прив'язати» та збережіть зміни. Тепер ця клавіша керує обраним виконавцем. Розділ «Вимикачі» має додаткові налаштування клавіш. Ви можете вибрати керування по подвійному або потрійному кліку клавіші, а також вибрати дію, наприклад, тільки вмикати або вимикати виконавець. Наприклад, до основного освітлення можна прив'язати одинарний клік клавіші. Потім у налаштуваннях бра можна прив'язати подвійний клік цієї ж клавіші, а в налаштуваннях підсвітки – потрійний. Таким чином, одна клавіша при одинарному натисканні керуватиме основним освітленням, при подвійному керує бра, а при потрійному – світлодіодною підсвіткою.
Аналогічно можна зв'язати клімат та датчики температури, клапани подачі води та датчики протікання. Для цього перейдіть в налаштування клапана подачі тепла та далі у розділ «Сенсори», де виберіть один або кілька датчиків температури, що належать до даної зони опалення. А в розділі «Автоматизація» налаштуйте тижневий графік температури. Після збереження змін кліматична зона буде підтримувати температуру згідно із заданим розкладом. Далі можна створити світлові сцени. Для цього виберіть відповідний пункт у додатковому меню. У вкладці «Основні» задайте ім'я сцени, у вкладці «Стан» тривалим натисканням додайте необхідні світильники та встановіть їхній стан. Якщо потрібно, у вкладці «Вимикачі» можна прив'язати кнопки. Далі збережіть сцену, і тепер після її активації обрані світильники перейдуть у потрібний стан. Таким чином можна створити кілька світлових сцен для різних ситуацій, наприклад, для читання книги або перегляду кіно. Наступним етапом можна налаштувати автоматизацію, наприклад, відключення освітлення у коридорі у разі відсутності руху протягом 10 хвилин. Для цього в налаштуваннях елементу перейдіть у вкладку «Автоматизація». Опція «Автоперіод» задає час, на який вимикається автоматизація після ручного керування виконавцем, тобто після включення даної лампи за допомогою додатка або клавіші автоматизація буде відключена на 10 хвилин. Цей параметр підбирається в залежності від призначення приміщення. Для коридору можна встановити його на 5 хвилин. Потім активуйте автоматизацію номер 4 «Вимикання у разі відсутності руху» та перейдіть в її налаштування. Виберіть датчик руху, поріг спрацювання і час 10 хвилин. Збережіть зміни. У виконавця з'явиться додаткова іконка А, яка означає, що цей елемент автоматизовано. Тепер лампа буде вимикатися у разі відсутності руху протягом 10 хвилин. Для інтеграції з голосовими помічниками активуйте функцію голосового керування в налаштуваннях потрібних вам елементів. Далі для підключення вам знадобиться пін-код, який разом з інструкцією ви можете знайти у розділі «Голосові помічники» додаткового меню. Після додавання нових пристроїв Siri та Google Assistant самостійно оновлюють список пристроїв, однак Alexa потрібно подати команду Discover New Devices. Для підключення камер, сценаріїв, плагінів, налаштування клімат-контролю або оновлення системи можна скористатися веб-панелью LT Setup.
Докладніше про це дивіться за посиланням у верхньому правому куті або в описі до цього відео. Доступ до LT Setup також може здійснюватися з дилерської панелі адміністрування. Налаштовувати або змінювати конфігурацію системи можна віддалено, без посереднього виїзду до об'єкту. Кожну добу автоматично створюється повна резервна копія всіх налаштувань та конфігурацій системи, яка синхронізується з хмарою, надаючи можливість у кілька кліків відновити налаштування системи. Для хмарного доступу до пристрою не потрібні додаткові налаштування. Додаток помічає відсутність системи у вашій локальній мережі та автоматично з'єднується через хмару. У разі виникнення питань на будь-якому етапі можна скористатися документацією на сайті wiki.larnitech.com або зв'язатися зі службою технічної підтримки. Наша підтримка має можливість віддаленого підключення до пристрою та може перевірити параметри конфігурації системи і допомогти у вирішенні питань. Дякуємо вам за ознайомлення з нашим навчальним матеріалом. До зустрічі у наступних епізодах.